Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Гей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Гей, вітер все ворожить, дівчину хорошу, друже, полюби. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі.
Ми зібралися на цьому святому місці провести в останню дорогу нашого героя, захисника Васяновича Володимира Олександровича. Народився Володимир у місті Умань 10 листопада 1982 року в багатодітній родині. З дитинства зростав добрим, чуйним хлопчиком, який завжди поспішав на допомогу іншим людям. У 1999 році закінчив місцеву школу, продовжив навчання у професійно-технічному училищі, здобув професію зварювальника. Проходив строкову службу у Збройних силах України у Новоград-Волинському у танкових військах, після чого за контрактом служив у селі Росішки. Володимир деякий час проживав у селі Кочержинці, працював в меблевому цеху. В цей час він познайомився зі своєю половинкою Аллою, з якою переїхав жити до міста Монастирище, де проживав до 2022 року.
З початком російського вторгнення Володимир не став осторонь і у квітні 2022 року добровільно пішов захищати Україну. У званні молодший сержант у танкових військах Володимир воював у гарячих напрямках: Харківському, Бахмутському, Запорізькому. Великі випробування на полі бою довелося пройти, захищаючи нашу країну. Серце Володимира перестало битися 12 лютого 2024 року. Володимир назавжди залишиться в наших серцях доброзичливим, усміхненим, чесним, порядним, відповідальним, великим патріотом України. Важко знайти слова втіхи. Неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної і близької людини. Та нехай добрий світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів, побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував.
Шановна родина, шановна громада, ми сьогодні віддаємо військові почесті воїну Збройних сил України, серце якого не витримало, і він, як звичайні люди, помирають. Але воїни, в першу чергу, це оборонці нашої держави. І ті, хто з зброєю за власної волі пішов боронити нашу державу, заслуговують на честь і пошану, як і їхні родини. Наша держава переживає важке випробування. І Васянович Володимир Олександрович заслуговує на почесне звання бути героєм нашої держави. Ми часто не сприймаємо реальність такою, якою вона зараз є. Ми розуміємо, що ми воюємо з надвеликою державою, з максимальними ресурсами. Але й ми не розуміємо те, що наша армія і наша держава спромоглась знищити скільки ворогів, скільки налічується в великих європейських державах армій. І це великий подвиг. Великий подвиг Збройних сил і великий подвиг всієї нашої держави. І кожен з нас має докладатись до цієї боротьби. Сьогодні наші війська виходять з Авдіївки. Вони її тримали до того часу, допоки втрати ворога були більші, ніж наші.
І ми маємо з розумінням ставитись до тих рішень, які приймаються військовими. Завжди в солдата буде претензія до взводного, взводного до ротного, в ротного до командира батальйона і так далі. Але ті воїни, які сьогодні виходять з Авдіївки, яким зараз в емоційному пориві, тому що, на жаль, нами в більшості правлять емоції, рвуться допомагати. І сьогодні фотографія воїна, який вийшов із позиції «Зеніт», з тієї самої позиції, яку колись відбив Герой України Андрій Кизило. Його фотографія зараз на всіх пабліках. Ніхто не замітив, що він сказав, що мобілізуйтесь. Всі питали, чим допомогти. А він написав: мобілізуйтесь. Мобілізуйтесь до Збройних сил, мобілізуйтесь для допомоги. Всі мобілізуємось для боротьби. Не заради того, що разі нашої поразки вона буде кривавою, а заради того, щоб ми могли відплатити, відомстити ворогу за кожну втрату, за кожну втрачену дитину, кожну втрачену душу цивільного, за загибель військового, за спалені села і міста. І це наш святий обов'язок. Висловлюю щире співчуття матері, сестрі, братові, всім рідним і знайомим Володимира Олександровича. Слава Україні!
Гей, вітер завиває, по степу гуляє, погуляй і ти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти.
Від імені Верховного командувача Збройних сил України вручаю цей прапор як незламний символ нашої держави. Володимир мужньо і стійко захищав нашу державу.
Спасибо велике вам, спасибо. О, щоб наші діти живі додому не вернулися.
Слава Україні! Герої не вмирають!
Герої не вмирають!
Покійному герою тричі слава! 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 Слава!
Ех, рад би я пожити, Гей, вітер став казати, жде на тебе мати, знову не засне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне.